Ну, побув цей виміри полосою. Ну, і пішов. Да, і от зразу мені ще аварійку включив. Тут. Ювілейний він їхав за мною геть до самого низу в ямі, а на, в тих ямах він мене обігнав і пішов на, наверх. Включив аварійку мені, що я її, типу, уступив дорогу. І тут тільки ми на гор піднімаємося, машина парує, людина лежить.
Дальше.
Все, ми зупинилися, подождали, поїхали працівники. І після того забралися таксисти всі тут.
Ні, ну він вийшов, що казав?
Дайте закурити.
До вас, да?
Да. Ну, був нетверезим станеться ноль, стоять не міг.
Що, так видно було, що п'яний був?
Да, ноль. Його під руки повели.